Не згоден, бо якраз за це ми і боремося. За нашу культуру, наш спосіб життя. Можна знищити ціле покоління людей, можна спалити їхні доми, та вони повернуться. А якщо знищити їхні досягнення, їхню історію, їх наче не існувало. Лиш літає попіл.
Я питаю у себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто населення, як це у звітах дається. І що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не лиш у крамничних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу, і до кожного з вас говори, говоримо всі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитайте у себе, відколи, з якої пори українці почали себе у собі забувати? Запитаймо й про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога, чим солодший од меду нам видався час забуття, рідних слів і пісень, і джерел, і стежок до порогу. Українці мої, то вкраїнці ми з вами чи як? Чи в могилах і вмерти судилась нам доля пихата? Чи в могилах судилось забрати нам наш переляк, що розцвів нам у думках смиренності меншого брата?
Українці мої, як гірчать мені власні слова. Знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце, мов свічка, сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці. Я вже й сама ладен мовчати. Воно тобі треба? Стерпи. Тільки ж хочу вкраїнці спитать не лукаво, ради кого Шевченкові йти було в Ошські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? То хіба ж не впаде, не закотиться наша зоря? І хіба не зотліє на тлі українство між нами, коли навіть на згарищі долі й зорі кобзаря ми і досі спокійно себе почуваємо хохлами? Українці мої, дай вам, Боже, і щастя, і сили. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки ж хто колись небо нахилить до ваших могил? Як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна. Україна моя рушникова, край чарівний, пісенний, багатий, ти для мене зоря світанкова, і народ твій до праці багатий. Як тебе не любити, країно, що церквами підтримує небо, знає змалечку кожна дитина, що нам іншого краю не треба. В серці кожен повинен носити ті слова, що повторює мати, з ними вчитись, любити і жити, і ніколи не слід забувати. Пам'ятай, вона каже, дитино, що найкраща у світі країна наша рідна з тобою країна. І пишаймось, що ми її діти.